Доброго дня, шановні колеги та учасники семінару. Рада вітати вас тут і дякую за можливість поділитися досвідом та ідеями про організацію роботи номінацій фестивалів і конкурсів на прикладі роботи організаційного комітету всеукраїнських фестивалів. Проведення різноманітних конкурсних змагань для здобувачів освіти, закладів освіти різного виду, рівня, форми власності, як відокремленого виду, так і частини великих фестивалів стало актуальним в Україні вже досить давно. У сучасному світі фестивалі та конкурси є не лише розважальними заходами, але й платформою для розвитку талантів, культурного обміну та співпраці. Конкурсно-фестивальний рух не втрачає своєї популярності через безліч причин, з яких ми можемо виділити декілька основних. Це необхідність продемонструвати рівень досягнень здобувачів освіти у позашкільній діяльності та необхідність педагога закладу показати рівень власної діяльності через здобутки власних учнів чи вихованців. Але епідемія коронавірусної хвороби COVID-19, повномасштабне вторгнення Росії в Україну наклало на організацію та проведення очних масових заходів, конкурси і фестивалей ряд прямих обмежень, що були викликані безпековими вимогами. Тому успішно вдалося трансформувати фестивалі конкурси в дистанційний або онлайн формат. Ось основні причини їхньої актуальності, популярності та значення. Безпека та доступність. Пандемія. Дистанційні формати дозволили уникнути масових зібрань, зменшуючи ризик зараження. Війна. Через загрози безпеці, пов'язані з воєнними діями, фізична присутність на заходах стає небезпечною або неможливою. Онлайн-конкурси дають можливість брати участь з будь-якого місця. Психологічна підтримка. У складні часи творчість стає способом зниження стресу, самовираження та терапії. Конкурси допомагають учасникам відволікатися від негативних новин і підтримувати емоційну рівновагу. Підтримка культурного розвитку. Попри кризи, культура залишається важливим аспектом життя суспільства. Дистанційні конкурси підтримують розвиток мистецтва, музики, літератури і не тільки, допомагаючи талановитим людям розвиватися та демонструвати свої здібності. Розширення географії. Завдяки онлайн-формату у конкурсах можуть брати участь люди з різних куточок нашої країни, а також інших країн, перебуваючи у тимчасовій еміграції. Це сприяє обміну культурним досвідом. Доступ до освіти та нових можливостей. Творчі конкурси часто супроводжуються майстер-класами, лекціями, творчими майстернями чи воркшопами, що сприяє підвищенню професійного рівня учасників навіть в умовах кризи.
Підтримка волонтерських ініціатив. У контексті війни творчі конкурси нерідко стають частиною благодійних акцій, де зібрані кошти спрямовуються на допомогу ЗСУ чи постраждалим від війни. Таким чином, дистанційні творчі конкурси є не лише платформою для самовираження, а й інструментом об'єднання, підтримки та розвитку суспільства в умовах кризи. Тож давайте розпочнемо з першого. Завдання номер 1 – визначення типу належності підпорядкування майбутнього фестивалю. Фестивалі комерційного спрямування не потребують додаткового затвердження на різному рівні органів управління освітою. Для організації такого фестивалю нам потрібно журі з ім'ям і дуже багато реклами. Плюс таких конкурсів можемо обізватися хоч і всегалактичним фестивалем мистецтв. Учасники отримують гарний диплом з підписами всіх членів журі і печаткою. Фестивалі некомерційного спрямування, але з платою за участь. Організовують такі фестивалі, як правило, заклади освіти різного рівня. Дипломи, печатка закладу освіти, підпис керівника та членів журі. Фестивалі некомерційного спрямування без плати за участь. Організовують такі фестивалі, як правило, заклади освіти різного рівня, співорганізаторами виступають органи управління освітою різного рівня. Особливість даних конкурсів в тому, що вони можуть мати статус обласних або всеукраїнських. Статус фестивалю визначається рівнем залучених співорганізаторів. Плати за участь в такому фестивалі не вимагають. Положення про участь в фестивалі публікується за декілька місяців до початку. Інформація про фестивалі на початку року з'являється в наказі про затвердження плану міжнародних та всеукраїнських або обласних очно-заочних масових заходів відповідного органу управління освітою. Завдання 2. Формування пакету документації фестивалю. Перед початком проведення фестивалю на руках ваші учасники повинні мати пакет документів для керівництва власного закладу. Наказ про затвердження плану міжнародних та всеукраїнських або обласних очно-заочних масових заходів відповідного органу управління освітою. Наказ про проведення відповідного фестивалю з визначеними умовами. Регламенти, положення про проведення окремих номінацій або конкурсів в рамках фестивалю. Завдання 3. Подання і обробка заявок. Форма подачі заявок може бути різною на розсуд організаційного комітету фестивалю та кураторів номінацій. Закріплюється в наказі на проведення фестивалю. Змінювати форму подачі заявок після оприлюднення наказу заборонено.
Наведемо застосований макет подачі заявок для конкурсу у заочній або онлайн формі. Радимо використовувати сервіси Google Forms, які мають достатній функціонал для переводу процесу обробки заявок на конкурс у напівавтоматичний режим. Власне, сам процес повинен виглядати саме так. Створюємо Google форму майбутньої заявки. Радимо створювати на Google диску закладу, який має певне адміністрування, або на Google диску унікального аккаунту, створеному для конкурсу. Поля Google форми майбутньої заявки повинні строго відповідати формі заявки, вказаній в умовах. По завершенні ми повинні отримати форму заявку приблизно такого вигляду. По завершенні створення заявки відбувається її публікація, розміщення посилання, відкриття форми. Даний процес можна розділити на два етапи, як показано на слайді. Публікація і розміщення посилання, відкриття форми. При умові правильної створеної доступної відкритої форми при подачі заявок ми отримуємо таблицю Google форми подібного вигляду. Завдання 4. Формування таблиць для протоколу оцінювання для членів журі та підсумкового протоколу. По завершенню прийому заявок в електронній формі ми отримуємо єдину таблицю, з якої нам необхідно виділити декілька менших таблиць. Якщо кількість учасників є невеликою, то заявки можна рознести і вручну. А якщо кількість є великою і над обробкою працює лише одна людина, в ручному режимі такий процес обробки може затягнутися навіть не на дні, а на тижні. В такому випадку нам допоможуть засоби часткової автоматизації даних від Google таблиць. Це якщо ви продовжуєте працювати в режимі онлайн або від Microsoft Excel при імпорті таблиці з відповідями на ваш персональний комп'ютер. Як правило, кожна конкурсна програма має підконкурси, підномінації та вікові категорії. Отже, будемо сортувати наші дані за такими ознаками. Вибірка даних засобами Google таблиць. В меню даної вашої Google таблиці вибираємо кнопку «Створити фільтр». Фільтр на стовпчику номінацій буде виглядати саме таким чином і дозволить нам виокремити заявки по тій чи іншій номінації. Виокремлюючи кожну номінацію, ми, пророблюючи сортування, копіюємо отриманий результат на новий аркуш з відповідними підписами. Документальна відеопоезія і так далі. Отримавши список номінацій на окремому аркуші, проводимо сортування за алгоритмом вище за віковими категоріями, розділяючи на цьому ж аркуші або створивши окремий.
Результатом наших дій повинен бути отриманий розподіл на аркуші номінацій з поділом всередині за віковими категоріями. При створенні вибірки даних в онлайн режимі радимо зробити копію таблиці з відповідями і проводити всі дії там. Оригінальна таблиця повинна залишатися без змін. Вибірка даних засобів Microsoft Excel. Одним з інструментів сортування даних на персональному комп'ютері є табличний редактор Microsoft Excel. Певний акцент можна зробити на більш візуалізації дій у порівнянні з Google таблицями та відсутності залежності від інтернету при експортованих матеріалах на персональний комп'ютер. Починаємо з експорту вашої таблиці з Google на персональний комп'ютер. Меню «Файл», «Завантажити», Microsoft Excel, як показано на слайді. Надалі алгоритм роботи з даними збігається з алгоритмами роботи, як і з Google таблицями. Після завершення обробки на персональному комп'ютері нам необхідно виконати дію, що є зворотньою експорту, тобто імпорт файла назад в онлайн. Саме тоді він стане доступним членам журі, які можуть працювати віддалено. В Google таблицях натискаємо кнопку «Файл», «Імпортувати». Без імпорту таблиці працювати в потрібному режимі не буде. Підбиття підсумків. Далі у нас є члени журі, які можуть працювати як віддалено, так і в режимі офлайн з членами організаційного комітету. При оцінюванні конкурсних робіт організаційний комітет створює для кожного члена журі протокол оцінювання та підсумковий протокол. Як правило, критерії оцінювання сформульовані певним списком з оцінкою від 0 до 10 за кожен, але все на розгляд оргкомітету. Наразі існує три базові моделі визначення розподілу місць згідно набраних балів. За загальною сумою балів кожен член журі виставляє в протокол оцінювання бали за кожним критерієм. В підсумковому протоколі виставляється бал, що відповідає суму балів кожного члена журі. За середньоарифметичним балом кожен член журі виставляє в протокол оцінювання бали за кожним критерієм, в підсумковий протокол виставляється бал, що відповідає середньоарифметичному балу кожного члена журі. Та змішана, комбінована на основі перших двох. Маючи на руках підсумковий протокол з оцінками членів журі, перед нами постає питання розподілу місць і вручення відповідно відзнак за них. При невеликій кількості учасників це можна зробити вручну, не використовуючи автоматичних методів. А що робити, коли кількість учасників досягає сотень або навіть тисяч? На допомогу при визначенні прийдуть вбудовані функції ранжування, визначення місця рангу одного відносно інших. Це можна зробити за допомогою таблиць Google або Microsoft. За ранжування даних в Google відповідає функція Rank. В строчці формулу набуває такого вигляду, як на екрані. Обирається клітинка з місцем, адрес комірки, діапазон та застосовується формула. Далі розтягуємо за вказаним діапазоном. Ранжування даних в Excel, за це відповідає функція Rank. Принцип ранжування такий самий, як і в Google.
Завдання 7. Формування протоколу та списків. Чи не найбільшою суттєвою ланкою стала робота зі списками учасників для підсумкового протоколу та відповідно наказу. Дуже вагомим фактором стало правильно сформульовані умови, одним з пунктів яких стоїть необхідність перевіряти назву свого закладу за статутом або інформаційною системою управління освітою, або реєстром Міністерства юстиції України. Повідомлення учасників про перелік подій фестивалю. Актуальним питанням для роботи з учасниками фестивалю стала проблема прямого спілкування з висвітлення подій конкурсної програми і залучення до них глядачів. Для цього було створено Viber-спільноту, до якої долучилися близько 90% учасників. Спільноту для швидкої передачі інформації можна створювати будь-де на будь-якому месенджері. Також завжди інформація про перебіг подій або результати висвітлюється в соціальних мережах, на сторінці закладу та на сайті закладу. Це короткий опис досвіду роботи організаційного комітету одного з всеукраїнських фестивалів. Нехай ваші учні, вихованці завжди будуть успішними без впливу зовнішніх факторів, і їх досягнення залишатимуться лише власним здобутком. Гарних всіх фестивалів та дякую за увагу!